Шановні земляки, дорогі краяни, всіх вітаю з прийдешнім святом Світлим Воскресіння Господнім. Хочу подякувати за ті допомоги, смаколики, які надаєте нам. Вірте в Збройні Сили, все буде Україна.
Кременеччина активно допомагає захисникам України, в тому числі підтримує й свого земляка Андрія Біндаса. Чоловік захищає Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У перші дні повномасштабної війни брав участь у боях за Київщину. Сьогодні воює на Бахмутському напрямку. У передвеликодні дні Андрія Біндаса відвідав Володимир Болєщук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Своєму побратиму Андрій передав подяки для рідної школи номер чотири за волонтерську діяльність та постійну підтримку. Від імені Андрія Біндаса та воїнів бригади, в якій служить військовий, Володимир Болєщук вручив подяки та бойовий прапор педагогічному та учнівському колективу закладу.
Стовідсотково це ріс юний патріот, а потім насправді патріот нашої держави. І він всім своїм життям є прикладом для багатьох, тому що воює він не тільки тоді, коли почалася повномасштабна війна, а ще з чотирнадцятого року.
Сьогодні мав дуже приємну місію від свого побратима, від нашого воїна, захисника Андрія Біндаса з передової передати його рідній школі подяку за допомогу і бойовий прапор. Кожен на своєму місці сьогодні все робить для того, щоб перемогти. Наші воїни захищають, а наші люди в тилу, вчителі і дітки допомагають нашим воїнам.
Школярі з вчителями плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, організовують збори коштів, аби підтримати захисника кременчанина та його побратимів.
Ми збиралися після уроків, ми приходили на вихідних, на канікулах, оце з цими сітками. Кожного дня плели там до чотирьох сіток, на уроках могли інколи робити свічки, приносили ту саму їжу.
Також Володимир Болєщук з подякою завітав і в Кременецький академічний ліцей імені Уласа Самчука, учні та вчителі якого теж активно підтримують захисників.
Ми, в принципі, волонтерську діяльність розпочали ще в дві тисячі чотирнадцятому році, от коли почалася така, як ми тоді називали, АТО. З того часу ми почали працювати над тим, щоб допомагати хлопцям.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.